Богатир-рятувальник тренує ветеранів. Стронгмен з Рівного став амбасадором проєкту фізичної реабілітації військових. До нього на тренування можна записатися через мобільний додаток і пройти курс як у спортзалі, так і онлайн. Чи багато є охочих, знає наш Володимир Миколайчук.
Дихай, дихай. Руки високо не піднімай. Отак.
Стронгмен Ігор Головко показує, як правильно зміцнити м'язи рук бойовому медику. Володимир – ветеран полку «Азов», воює з 2014 року. Не раз з поля бою витягував поранених, у хребті кілька гриж.
Себе. У меня противопоказания.
У мене протипоказання до носіння бронежилету. Починаю носити – треба ставити уколи, не можу розігнутися.
Я не могу разогнуться.
На тренуваннях Володимир прокачує й м'язовий корсет, аби той таки тримав хребет. Програму тренер підбирав індивідуально.
Ми враховуємо саме медичні показання та протипоказання в тренувальному процесі. Програми для ветеранів розробляються індивідуально під їхні можливості. Легенько. 12, так? Да, тримай, тримай цю швидкість, нормально.
У тренера за плечима 15 років спортивного досвіду, реабілітує військових і ветеранів у вільний від роботи час. А працює Ігор Головко в ДСНС начальником служби безпеки дорожнього руху. До речі, один з підопічних стронгмена, його колега, теж надзвичайник. Сапер Михайло Марчук втратив ногу під час розмінування Донеччини, а вже через півроку після протезування виграв чемпіонат області на аеробайку. Це один з видів велотренажера.
Цією правою ногою можу і нажимати на педалі, і краще ходити. Бо в той момент, коли я тільки починав, я не міг нею нічого робити.
Тренуються безкоштовно. Стронгмен каже, такі заняття покращують не лише фізичний стан колишніх військових.
Ветеран, займаючись в залі зі звичайними хлопцями і дівчатами, він швидше соціалізується і він швидше, як кажуть, заспокоюється.
Тренер планує сформувати команду з 8 підопічних, які представлятимуть Україну й на світовій арені на іграх нескорених. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.